Друзі, вітання! В цьому відео я розкажу і покажу вам, як правильно зберігати свій одяг, взуття та аксесуари. Ми знімаємо в шоурумі у моїх друзів Elio Home в цій чудовій гардеробній кімнаті, в яку я вже закохався. І тут є все для того, щоб класно розмістити всі категорії вашого одягу та взуття. Перший пункт. У вас має бути своя власна територія. Якщо ви живете з сім'єю, то домовтеся з ними, що ця територія лише ваша. Ви можете поділити гардеробну навпіл з дружиною і потихеньку віджимати в неї свої квадратні метри. Перша основна зона, як правило, розташовується біля спальні. Коли ви встали, випили чашечку кави і пішли вдягатись. Друга спальня може бути біля входу в ваше помешкання, куди ви будете вішати ваш верхній одяг та знімати взуття, в якому ви походили цілий день. Ми живемо в таких широтах, де сніжно, часом дощить і якийсь бруд, він все одно несеться в кімнату. Через те, щоб ви не йшли через весь будинок і не несли взуття туди, лишайте його біля входу. Тільки після чистки повертайте його на його законне місце в гардеробній кімнаті. Друге важливе правило – розділяйте одяг по сезонам. Не зберігайте одяг зимовий разом із літнім. Якщо ви будете протягом літа кожного дня дивитися на свій теплий зимовий светр, він не принесе вам такого задоволення, коли ви його десь дістанете з полички, він буде як новий. Це чисто психологічна історія, перевірена на багатьох клієнтах, і вони нам вдячні за такі рекомендації. Друге, зберігайте одяг в спеціальних чехлах, але потурбуйтеся про те, щоб там не завелась моль, бо в неї буде дуже багато часу для того, щоб влаштувати смачний обід, і ви її не помітите за ці чотири місяці, поки, <laughs> поки ваше пальто буде зберігатися і чекати, поки ви його вигуляєте восени. Наступна порада. Робіть розбір гардеробу хоча б раз в сезон. Можете робити його самостійно, але краще запрошуйте професіоналів, таких, як працюють в команді MATCH. Для чого це потрібно? Перше, ви зрозумієте, який одяг ви носите, а який ні. Колись один мій друг і клієнт Андрій Федорів, дуже відома особистість, придумав чудовий лайфхак. Ми з ним надрукували спеціальні стікери і повісили на кожен предмет його гардеробу. Я жартівливо написав одну фразу «Ти мене не носиш, Андрій». І ця фраза дивилась на нього з кожної речі, кожного ранку, коли Андрій вдягався. І по нашій домовленості було наступне. Він бере, наприклад, джинси.
Вдягає їх, знімає цей стікер і просто викидує в відро. Коли ми в кінці сезону подивилися, яка кількість речей ні разу не вдягалась, ми зрозуміли, що половина просто займає місце. Зробіть те ж саме, і ви будете розуміти, який одяг просто займає місце для чогось хорошого і нового. Віддайте його на благодійність, комусь подаруйте або продайте на нашій платформі MATCH Vintage, яка перетворює ваш старий одяг на гроші. Зможете їх витратити на щось хороше або задонатити. Кілька років тому я створив свій авторський метод, який називається методом трьох корзин. Уявіть, що у вас є три уявні корзини, в які ви будете складувати ваш одяг. В першу корзину відправляється той одяг, який претерпів морального або фізичного старіння. Про фізичне старіння все зрозуміло. Щось там протерлось, засалилось, пожовтіли пахви, затерся комірець, затерлись манжети в сорочці. З ним вже майже нічого не зробиш, і з таким одягом потрібно прощатись. Що стосується морального старіння, це ті речі, які вже просто вийшли з моди або вам не підходять. Це ті речі, в які ви вже, може, не поміщаєтесь, або вони на вас висять, якщо ви схудли і втратили дуже багато ваги. І такі речі вже, як правило, не перешивають. Віддайте їх комусь іншому, відправте їх в корзину номер один. Корзина номер два – це той одяг, який вам підходить, але в ньому треба щось змінити. Пришити краще гудзики, десь вкоротити, може, трошки штани, може десь щось вшити, зробити більш приталену сорочку. Одним словом, долучити до цього одягу команду професіоналів. Щось може відполірувати взуття, десь поставити профілактику. Тобто це той одяг, який ви будете носити, але після певних ітерацій. Ну і третя частина – це те, що залишається у вас в гардеробні, там, де немає до чого прикопатись. Першу корзину ви знаєте, що з нею робити, другу несете до кравців в ательє або в хімчистку, і з третьою теж все зрозуміло, повертаєте її на місце. З приводу того, як правильно розміщувати одяг всередині гардеробної. Я дуже раджу розміщувати його по категоріям. На одній поличці у вас будуть висіти лише піджаки, на іншій лише костюми, на третій можуть бути куртки. Окремо зберігайте сорочки, окремо зберігайте трикотаж, окремо взуття. І у вас є ніші, де будуть зберігатися аксесуари, шкарпетки, білизна, все по категоріям. Чому так? Коли ви вдягаєтесь, ви подумки починаєте створювати свій образ, може навіть лежачи у ліжку. І він, як правило, будується починаючи з основного предмету одягу. Нехай це буде костюм.
Ви обрали собі костюм, потім підбираєте до нього сорочку, взуття і лише потім аксесуари. Якщо у вас все вісить по комплектах, якщо ви не запам'ятали, це теж може бути, але такий спосіб займає більше місця. Тут <laughs> потрібно мати дуже велику гардеробну для того, щоб вішати все по комплектам. Ще одна рекомендація – заведіть в себе вдома, я його називаю безмовний слуга. Це така спеціальна вішалка, яка ставиться на підлогу, вона окрема, і ви в кінці робочого дня вішаєте туди весь свій одяг. Потім або самостійно, або може хтось вам допомагає по цьому питанню, наприклад, ваша доморобітниця. Ваш костюм після одного разу надягання, його треба привести в порядок. Просто пройти по ньому паром для того, щоб він вирівнявся і якісь невеличкі пом'ятості вирівнялись. Його можна буде носити вже знову там, через один день, через два. До речі, я раджу не вдягати один і той самий одяг і одне й те ж саме взуття два дні підряд. Давайте йому відпочити, і воно прослужить вам вірою і правдою набагато довше. Хорошу сорочку вдягають один раз. Після цього її відправляють до хімчистки або в прання. Є такий анекдот, що білу сорочку можна носити один раз. Після цього вона стає сірою, а сіру можна носити вже тиждень. Це ж, звісно, жарт. Кожного разу сорочку відправляйте а, на чистку. З костюмами набагато рідше. Один костюм можна віддавати в хімчистку, навіть якщо він не забруднився, один раз в сезон. Літо відходили, перед осіннім сезоном віддавайте в чистку, для того, щоб ті плями, які там є, які навіть непомітні, для того, щоб вони не закріпилися. І вам дуже складно буде їх вивести, якщо це все провісить там три місяці зими. Це дуже хороша практика, і з хорошими речима треба поступати саме так. Тепер пройдемо окремо по кожній категорії одягу, як він любить, щоб за ним доглядали. Перше, наприклад, костюм. Ви купуєте костюм, і він йде завжди з рідним вішаком. Спостерігайте за тим, щоб консультант, коли віддає вам його в магазині, лінія плеча співпадала з лінією плеча костюма, щоб він був не більший і не менший. Як правило, виробник віддає на фірмовій вішалці, і там все підібрано ідеально. Якщо це костюм, його можна зберігати з штанами разом, але я рекомендую все ж таки окремо. В магазині воно продається завжди так. Дуже рідко штани від костюма йдуть на окремій вішалці. Чому? Тому що від такого висіння формується складка. Тут є, звісно ж, вішаки, які зроблені з флоком, з таким напиленням спеціальним, для того, щоб штани не з'їжджали. Але все одно, коли ви їх знімаєте, тут утворюється одна складка. Її можна дуже просто відпрасувати, але якщо у вас зовсім немає часу вранці, Краще зберігати штани ось на таких а, вішалках. Покажу вам зараз. Вішалка з прищепками. Як же правильно вішати штани? Є два варіанти. Можна вішати їх за низ, тоді важкий пояс відтягує їх донизу, на них діє сила притяжіння, і вони чудово тримають стрілку. З моєї практики я чув, що було кілька історій, коли штани витягнулись і деформувались під власною вагою. Ну це, скажімо так, виключення з правил. Тоді можна їх вішати за пояс. Це теж просто і в цьому немає нічого складного. Тут вже як, як забажаєте. Тут немає принципової позиції. Зручно і так, і так. Головне мати вішалки з прищепками. Такі вішалки, як ви бачите зараз, це кастомна історія. Їх можна придбати в Еліо, і вони зроблені з дерева, і тут навіть шкіряні вставки, виглядає дуже дорого і дуже кайфово. Але, як правило, в хорошому магазині вам дадуть якусь рідну вішалку, і вона у вас буде йти разом зі штанами. Тепер, якщо ми кажемо про окремі піджаки. Жакет, пальто, куртка теж мають зберігатися на рідних вішаках тієї ж ширини, що і ваше плече, для того, щоб воно не обвісало і не витягувалося. Все дуже просто. Наступна категорія – трикотаж. Якщо у вас багато місця, то я раджу кожну одиничку зберігати на окремому вішаку, тому що її не потрібно кожного ранку буде прасувати. Вона вже відпрасована після прання і чекає свого надягання. Ці вішаки можуть бути по формі плеча, це взагалі ідеально, можуть бути трошки тоншими. Тонкий трикотаж не сильно витягується і може зберігатися навіть на тонкому вішаку. Якщо ми говоримо про досить важкий трикотаж, особливо зимовий, інколи бувають і літній, я його рекомендую все ж таки складувати і зберігати в складеному вигляді. Покажу як. От, наприклад, в мене в руках льняний кардиган, до речі, від Filippo De Laurentiis, мого улюбленого бренду трикотажу. Він хоч і літній, але досить важкий. І якщо ви повісите його на тонку вішалку або навіть на вішалку з плечем, він точно буде обвісати. І вам це не потрібно. Через те краще зберігати його просто на поличці. Як правильно складувати трикотаж, я покажу вам в кінці цього відео. Те ж саме стосується сорочок. Якщо ви купили з десяток нових на сезон, Ви можете розміщати їх в складеному вигляді на поличці, воно буде виглядати неначе в магазині. Але після першого надягання, після першого прання, ви все одно повісите їх на вішалку. І з сорочками можна використовувати тоненькі вішалки, вони не деформують плече. Далі поговоримо про краватки. Я вже дуже давно не бачив людей, які носять краватку, і я дуже сподіваюся, що ці часи до нас повернуться. Краватки можна зберігати в згорнутому вигляді, тоді вони не мають жодної складки і не мнуться. Правило просте. Складуєте краватку навпіл і, починаючи з вузького краю, закручуєте її. Так вона буде зберігатися без жодної складочки. А якщо ви не вмієте особисто в'язати краватку, то навчіться. У нас є чудове відео на каналі, як правильно її в'язати чотирма способами. І можете зберігати їх або лежачи на боку, або так. І так, і так видно, що це таке. В гардеробних Еліо запланована спеціальна ніша, де ви можете зберігати різні аксесуари, не тільки краватки. Наприклад, хустинки. Я рекомендую з кожним піджаком або з кожним костюмом носити хустинку. Якщо ви не полюбляєте якісь яскраві кольори, то почніть просто з білої. Це набагато вище підніме рівень вашого костюму. Краще за всіх на цю тему висловився Гай Річі в інтерв'ю Джо Рогану. Він сказав, що якщо чоловік йде в костюмі і в нього немає хустинки, то він виглядає, наче хлопчик, який йде до церкви, або його збирала мама. А якщо чоловік носить хустинку, то він кайфує від свого зовнішнього вигляду, чого і вам бажаю. Кайфуйте від того, як ви вдягаєтеся. Якщо в вашій гардеробній немає місця з от такою вітриною, то краватку ще можна зберігати на спеціальних приспособах. По типу такої, як продається в шоурумі Еліо. Тут можна розмістити чотири краватки в один шар, але їх можна тут додати набагато більше. Вона зовсім не займає місця. Щось схоже створено для ременів, їх теж можна зберігати схожим чином. Але я все ж таки рекомендую ремені теж зберігати в скрученому вигляді. Так вони відпочивають після натягу, коли ви їх поносили цілий день. Або якщо зовсім немає місця, їх можна підвішувати просто на ту ж вішалку, на якій у вас Висить піджак. Ще один спосіб – це скручувати ремінь і зберігати його всередині вашого взуття. Це коли ви один раз підібрали ремінь до ваших а, туфель або ботинок, вони ідеально підходять, і ви можете зберігати їх ось так. Але залиште краще це місце для шкарпеток. Їх теж можна підбирати під взуття. Про те, як правильно підібрати шкарпетки під взуття, дивіться в наших старих відео. Ми там про це досить детально вам розповіли. А, а так можна транспортувати ремені, коли ви берете їх у відрядження. Аксесуари по типу перчаток та рукавичок а, зберігайте, як вам зручно. Головне, щоб вони були в горизонтальному положенні і не деформувались. Окуляри, ручки, годинники. Чудово, якщо у вас вдома є така вітрина. Якщо немає, зберігайте їх так, просто щоб не було деформації. Друзі, показую вам, як правильно скласти трикотаж. Уявіть, що у вас в руках листок а чотири, або візьміть його фізично, для того, щоб краї цього листочка а, розташовувались ось тут. Робимо раз, робимо два, три, чотири і п'ять. За от таких п'ять простих кроків ваш трикотаж складений. Розташовуйте його на поличці невеликими партіями. два-три светри, не більше, для того, щоб вони не тиснули один на одного. І буде вам щастя. Якщо у вас зовсім мало часу і ви вдягнули такий светр навіть зі складочками, їх все одно не буде видно під верхнім одягом. Ніхто цього не помітить. А за кілька годин від тепла вашого тіла, вашої душі, він розпрямиться і буде виглядати чудово. Фух, вмерла в нас камера і карта пам'яті. Пишемо на нову. Так що, друзі, якщо буде трошечки відрізнятися звук, нічого страшного, пробачте нам. Значить, повертаємося до нашої гардеробної. Джинси. Як правильно зберігати джинси? Якщо у вас багато місця, я рекомендую зберігати їх точно так же, як і штани, підвішуючи на прищепках або за низ, або за пояс. Якщо місця менше, їх можна зберігати або на спеціальних висувних конструкціях, які ми вам теж покажемо, або на вішаках, вішаючи їх навпіл. А якщо місця на вішалках вже не залишилось, у вас є полички, і там їх можна складувати. Складують люди зазвичай джинси навпіл, потім ще раз навпіл. І у вас от три, тут чотири поперечних складки. Я знаю, як зробити з чотирьох три. Краще зазвичай складувати їх на столі, тому покажу тут. Раз.
І два. Так джинси займають менше місця в висоту, і ви на одній поличці можете розмістити їх більшу кількість. Але я все одно не раджу складувати їх дуже а, високими поличками, бо вони будуть притискати і вони будуть більше м'ятись. Дві, три, чотири пари, не більше. І на закуску взуття. Безліч разів казав і продовжую повторювати. Хороше взуття потрібно зберігати на формотримачах. Вони бувають двох видів. Бувають пластикові, вони просто тримають форму, це вже непогано. А бувають найкращі дерев'яні, вони зроблені з кедру. Окрім форми, вони виконують дуже важливу функцію. Вони вбирають зайву вологу, яка там утворилася за день носки. І таке взуття прослужить вам набагато довше, якщо ви будете правильно його зберігати. Ось і все. Я ще раз хочу подякувати кожному з вас за перегляд. Хочу подякувати моїм друзям з компанії Еліо, які нас сьогодні приймають в себе в гостях. Сподіваюся, що чимось нагодують. І ви маєте обов'язково подивитися відео, в якому я взяв участь на каналі Еліо. Там ми говорили про те, як спроектувати гардеробну кімнату в своїй квартирі або в своєму домі. Вийшло дуже цікаво. Це відео вже вийшло на їх каналі, і ви можете його переглянути за посиланням, яке зараз бачите на екрані і окремо в описі до цього відео. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь, ставте лайки, дізлайки, це теж реакція. Я знову радий бачити вас щотижня. З вами був Валерій Мартиненко. Побачимось.